Інформаційні підсумки п'ятниці 26 вересня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
Герой на щиті. У Хмельницькому попрощалися із полеглим на війні морпіхом Анатолієм Ярутою. Інновації для перемоги. Від хмельничан військо отримало різні типи безпілотників та роботизовані комплекси. Його шлях – це танець. У Палаці творчості дітей та юнацтва відбувся вечір пам'яті видатного хореографа Юрія Гурєєва.
В останню земну дорогу хмельничани сьогодні провели героя Анатолія Яруту. У цивільному житті він довгий час працював на заводі «Новатор», а після мобілізації служив матросом у 35-й окремій бригаді морської піхоти. Загинув під Покровськом у лютому цього року під час свого першого бойового виходу. Анатолію Яруті було 34 роки. Вічний спочинок він знайшов на кладовищі мікрорайону Ружична.
Певно, я його час знав, працювали разом, був гарним підлеглим. Ну, завжди поставлені задачі виконував, не було за ним ніяких недорікань, нічого. Був життєрадісний, веселий.
Старший трошки за мене, він мені і за батька, і за брата, і дуже чиста і світла дитина був. Завжди улибався, він кожну людину міг розвеселити, витягнути з якоїсь депресії. Вчився в училищі недалеко від дому, працював на заводі, потім пішов служити, вірив в перемогу. Він вірив, і йому подобалося, він з таким ентузіазмом, це все. Я думала, ну, це ж страшно. Думаю, коли ти не боїшся? Він каже, ні, мені так, ти не представляєш, мені так нравиться, тут всі такі, всі один одного підбадьорюють. Заспокоював всіх, я так переживала. Він, ні, ти не переживай, не переживай, все буде добре, я вернусь. Він мав повернутися, він обіцяв мені, що він повернеться, і ми весілля зіграємо. Дівчинку мав на приміті. Потім, як сказали, що загинув, не так ми мали зустрітися.
Він був дуже доброю людиною, чуйною. Мені здається, що таких людей просто зараз немає, того що він таким був позитивним, відданим, вірив дуже в таке в світле майбутнє, і він навіть не сподівався на те, що Може таке статися. Він дуже любив співати. Шкода, що немає, що ми не фільмували цього всього, бо в нього був такий голос, таке сопрано, дуже класне. І, на жаль, це тільки залишиться в нашій пам'яті. Він не встиг прослужити, це його був перший вихід. Він загинув, довго не могли його знайти, потім, коли знайшли, дуже довга процедура забрати тіло з тих місць, це дуже проблематично. Але дякувати Богу, що ми зараз можемо його поховати з честю, так як має бути.
Чергова партія спорядження відправилася з Хмельницького на різні напрямки фронту. Це різні типи безпілотних літальних апаратів і наземні роботизовані комплекси. Виготовили обладнання в рамках програми грантової підтримки інновацій для підвищення обороноздатності. Нагадаємо, вчора рішенням сесії на неї додали коштів. Тож від початку року на фінансування проєктів спрямували вже 13 мільйонів гривень.
Подібного обладнання ми передали насправді вже на десятки-десятки штук. Сьогодні передаємо безпілотні літальні комплекси, які в народі називають бабаягами. Це гексакоптери, це квадрокоптери, ну а також два наземних роботизованих комплекси. Загальна вартість всього цього обладнання понад 3 мільйони 200 тисяч гривень. Зазначу, що баби-яги насправді цього разу доволі таки хороші. Дві з них можуть нести боєзаряд 25 кілограмів, одна може нести 15 кілограмів, одна може нести 8 кілограмів. Ми їх одразу передаємо в професійні руки наших воїнів і впевнені, що завдяки їхнім умінням, завдяки цим засобам вони будуть нищити ворога і наближати нашу українську перемогу для нашого славного міста. Я хочу щиро подякувати всім тим людям, які подають проекти на програму інноваційної підтримки. Насправді бачимо і маємо дуже багато хороших, цікавих речей. Ну, звичайно ж, дякую нашим платникам податків за те, що ми маємо можливість подібні речі, власне, передавати силам оборони щодня. Обов'язково якась передача, дороговартісна, хороша, яка потрібна нашим силам оборони. Цей день міста ми можемо зустріти насправді завдяки їм. Тож працюємо далі.
Комунальне майно вчергове передали військовим підрозділам від Хмельницької громади. Це обладнання, котре рятуватиме життя захисників та знищуватиме ворогів. Рішення ухвалили напередодні на засіданні виконкому. Також передбачили кошти на виплату одноразової матеріальної допомоги мешканцям громади.
Традиційно передали майно для сил оборони. Загальна сума передачі трохи більше 18 мільйонів гривень. В цих 18 мільйонів гривень входять традиційно РЕБ, БПЛА, FPV і інше обладнання. Також виділена матеріальна допомога, знову ж таки традиційно. 307 хмельничан сьогодні її отримують. Загальна сума матеріальної допомоги 3 мільйони 200 тисяч гривень. Тут в нас є дві родини загиблих, які отримують матеріальну допомогу 36 тисяч гривень.
82 військових, які отримують матеріальну допомогу на лікування і реабілітацію, загальна сума 1 мільйон 200 тисяч гривень, і 144 військових, які отримують матеріальну допомогу на власні потреби, загальна сума майже 1,5 мільйона гривень. Також ми сьогодні проголосували кілька проєктів рішень, пов'язаних з розвитком нашого індустріального парку Хмельницький. Зокрема, ці проекти рішень пов'язані з облаштуванням комунікацій, водовідведення, енергетика, електропостачання, газопостачання. Це чергові кроки на розвиток нашого індустріального парку, ну і дуже важливі чергові кроки.
Хмельничан кращих за професіями відзначили напередодні Дня міста. Церемонія нагородження відбулася у бізнес-холі Проскурів. Крім того, вручили персональні премії міського голови працівникам медичної галузі. Шестеро хмельничан отримали міську премію імені Богдана Хмельницького та один імені Михайла Орловського. Відзначили також волонтерів, а трьом працівникам управляючих муніципальних компаній вручили ключі від квартир. Дар'я Курнос детальніше.
Олександр Мельніков понад 15 років працює художнім керівником народного колективу мажореток «Альфа». Сьогодні отримав нагороду за свою роботу – міську премію імені Богдана Хмельницького.
За 15 років дуже багато всього було. І починали ми, звісно, ну, можна сказати, були юнцями, а за 15 років виросли, досягли вже такого юношеського віку. І дуже багато здобутків було, і були і чемпіонати Європи, чемпіонати світу. І дівчатки були переможцями з 2014 року. Вони стали чемпіонками Європи та світу. І так ми кожного року стараємось підтримувати цю традицію нашу.
Такі ж премії отримали ще п'ятеро хмельничан, а один імені Михайла Орловського. Більше 20 працівників різних галузей стали кращими за професіями. Майже скільки ж отримали персональні премії міського голови. Це, зокрема, медики.
Різні проблеми ми завжди виконуємо, ми завжди людей підтримуємо. З будь-якої ситуації ми виходимо. Кожному ми дамо і допомогу, і підтримку, і психологічну, і лікарську завжди допомогу надамо. Я з дитинства мріяла бути медиком.
Відзначили у Хмельницькому і волонтерів. 26 отримали грамоти. Серед них Валентина Берлінська.
Ми долучилися в зв'язку з початком війни на Донбасі. Захоплення Криму і війна на Донбасі. Ми зразу почали плести сітки і шити подушки. Це наш був. Ну і я кондитер професійний, то я пекла випічку.
Серед нас тут присутні наші насправді волонтери, яких я знаю з 2016-2017 року, 10-8 років, щодня, щогодини, сотні виїздів на схід. І за це товариство величезна подяка.
Крім того, на заході відзначили трьох працівників управляючих муніципальних компаній. Їм вручили ключі від житла.
Дар'я Курнос, Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Військовий артилерист Олександр Шинькарук презентував свою поетичну збірку «Повернення птахів». У ній 70 віршів, написаних цього та минулого року, про війну та кохання. Хист до поезії у хмельничанина ще з шкільних років. Найактивніше він почав писати після того, як добровольцем вступив до лав ЗСУ у 2022 році. Це вже друга збірка Олександра Шинькарука. Перша «Птах і аритмія ночі» вийшла у світ у 2023-му. Більше розповість Ірина Муляр.
Війна і кохання. Ці дві наскрізні теми, за словами військовослужбовця Олександра Шенькарука, переплітаються у його новій поетичній збірці «Повернення птахів». Напередодні хмельничанин презентував її у монотеатрі «Кут».
Ти посміхнись, твої іскринки в очах з чумацької дороги. Ми є з тобою половинки чогось значущого одного.
Хист до поезії в Олександра, згадує його мати Антоніна Шинькарук, з'явився ще під час навчання у школі.
В 10 класі вже була перша публікація. Ну, любив писати на історичні теми. Його цікавило, він розбирається досить непогано. Тато у нас історик. За Україну боліло завжди, болить зараз і, певно, цей біль не пройде ніколи.
Найактивніше хмельничанин почав писати після того, як добровольцем вступив до лав Збройних сил України у 2022 році. Нині Олександр Шенькарук – артилерист із позивним «Санчо».
Вірші були написані північ Донбасу, південь Харківської області, на ротації от, між бойовими виїздами. Ну, я таким чином відволікаюсь, в принципі, і ті думки, які от є, накопичуються, відчуття ці, от я передаю поезію.
Коли він почав мені звіти по вайберу відсилати вірші, коли я їх почала читати, то я зрозуміла, що це вже серйозно. І тепер я думаю, що це може бути стезею такою життєвою. Історик тато, у них такі от бесіди вечором буває, вони сідають, розмовляють. Я розумію, що в мене два історика.
Це вже друга поетична збірка Олександра Шенькарука. Перша «Птах і аритмія ночі» вийшла у світ у 2023 році. Вона містить поезію про війну, інтимну та філософську лірику та вірші про рідний Хмельницький. Обласна бібліотека для молоді стала першою, де відбулась презентація збірки. Тоді з Олександром виходили на зв'язок в онлайн-форматі.
І тоді був Ненцінський, який редагував цю книгу, і він дуже високо оцінює творчість Саші. Він говорить, що є поети, які пишуть як хтось, як хтось, як хтось. І тільки Олександр Шинкарук пише просто як Олександр Шинкарук.
Писати вірші – це ширяти над морем, як ластівки, невтомно збирати, щоб потім жбурляти каміння те.
Із віршами, які Олександр Шенькарук з допомогою штучного інтелекту поклав на музику, можна ознайомитись на його ютуб-каналі «Санчо». Ірина Муляр, Данило Біга, Павло Романюк. Новини міста.
Вечір пам'яті Юрія Гурєєва, засновника ансамблю танцю «Подолянчик», відбувся у Хмельницькому. Цього року митцю мало б виповнитися 90. На сцені Палацу творчості дітей та юнацтва показали танцювальні номери, які колись ставив сам Юрій Іванович, а його син та онучка продемонстрували глядачам танець покоління Гурєєвих. Подробиці далі у сюжеті.
Його шлях – це танець, його спадок – це ми. Під таким гаслом у Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва відбувся вечір пам'яті Юрія Гурєєва, засновника ансамблю танцю «Подолянчик».
Все, що сьогодні наші глядачі, наші гості побачать, ми спеціально відбирали постановки такі, які він ставив, причому дуже давні. Самі перші постановки є такі танці, які ще були поставлені до ансамблю «Подолянчик», а потім були перенесені в ансамбль. Ну, наприклад, «Полька Подолянка».
Стажувався у Київському хореографічному училищі, у різноманітних професійних колективах і, звичайно ж, в ансамблі Павла Вірського. Саме завдяки йому я присвятив все своє життя народній хореографії.
Глядачі заслухали автобіографію Юрія Гурєєва зі сцени у виконанні випускника ансамблю «Подолянчик» Іллі Джежели.
Це було досить неочікувано. Я не чекав, що коли-небудь я, маля, яке займається у його творінні, ось зможу подібним чином допомогти людям просто розповісти про нього. Це досить такий серйозний матеріал. Ось, тобто людина розповідає про те, як було раніше, ось про війну і з реаліями сьогоднішнього дня, звичайно ж, це сприймається досить серйозно.
Родзинкою вечора став танець покоління Гурєєвих. Так його називає онучка Юрія Івановича Катерина Товста. Каже, ця постановка має цікаву та особливу історію.
Колись давно дідусь, зустрічаючись зі своєю бабусею, вже вони були одружені, і моя бабуся була, власне, вагітна моїм батьком, який тепер керівник ансамблю. І от вони танцювали цей танець парою. Всі такі важливі ювілеї, події, дати Ми завжди цей танець втілюємо в покоління.
Тож цього разу на сцені син та онучка Юрія Гурєєва.
Гріх було би в такий ювілейний концерт, ювілей такий, не відмітити живим танцем. От, ми кілька днів назад попробували, в нас все вийшло, все переживав, що в мене вже не вийде, бо в мене трошки поважний вік вже. Але вийшло, і думаю, що в нас щось гарне вийде.
Цього року Юрію Гурєєву мало б виповнитися 90. Серце митця зупинилося у 2008-му. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Одяг задарма. Представники офісу «Розумне довкілля Хмельницький» безкоштовно роздаватимуть речі у сквері імені Франка в неділю 28 вересня. Це одяг у хорошому стані, який хмельничани віддали до центрів управління відходами. Зокрема, сукні, спідниці, светри, штани, верхній одяг, дитяче вбрання. Також перехожі матимуть змогу дізнатися більше про роботу центрів управління відходами. Триватиме захід з 8 до 13 години.
Ми стикнулися з тим, що за останні місяці мешканці Хмельницького та й громади загалом нанесли дуже багато одягу в гарному стані до центру управління відходами. Більше приносять, аніж забирається одяг. І тому ми так разом командою поспілкувалися і подумали, які ми можемо організувати додаткові заходи, аби дати можливість цьому одягу отримати друге життя. І саме в сквері імені Франка ми будемо розставляти одяг, який попередньо обліковці на центрах управління відходами посортували. Одяг переважно є вживаний, але серед цього одягу можна знайти ще новий і одяг від різних брендів. Люди можуть прийти і вибрати стільки одягу, скільки їм заманеться, забрати і далі його носити. Екобус якраз долучається для того, аби ці всі речі забрати. То, по суті, в нас вже є орієнтовно десь половина екобусу вже відсортованого одягу, який ми готові вже віддавати. Це насправді велика кількість, це просто кілька сотень кілограмів одягу. Мешканці переконаються, що справді це такий одяг, який можна брати, і це гарна конкуренція з секонд-хендом, але в секонд-хенді потрібно платити за одяг, а тут є можливість взяти його безкоштовно.
Це всі новини на сьогодні. Завтра дивіться у нашому ефірі випуск до Дня міста. Тож до зустрічі і гарних та спокійних вихідних. Слава Україні!